Місцева пожежна охорона почала своє функціонування у 2018 році прийняттям відповідного рішення сесії. Цей підрозділ є досить важливим для нашої громади, оскільки місцевість болотиста і дуже великі є поклади торфу в нашій місцевості. І тому швидше реагують на ці всі пожежі, які відбуваються на нашій території. Охоплює наша пожежна охорона всю Сенчанську громаду. Це 25 населених пунктів.
В основному ми виконуємо задачі по ліквідації пожеж у жилому секторі, будинків, господарських будівель, значить, загорання сухої рослинності, кустарників. Також ми були задіяні повністю у ліквідації загорання торфів. Практично в даному виді діяльності ми задіяли всю свою наявну техніку, яка мається в нашому розпорядженні. Автомобіль «Урал», автомобіль «ЗІЛ» і автомобіль «Нива».